Вітаю! А ви знали, що на території України знаходять алмази? Знайти можна за допомогою ультрафіолетового фонарика. Відомо, що дорогоцінні і напівдорогоцінні каміння світяться в ультрафіолеті. Місця прояву кімберлітового і лампроїтового магнетизму – це корінні джерела алмазів, які виявлені північ Волино-Подільської плити, центральна частина Українського щита та Приазовський масив і зона його зчленування з Донбасом. Одна з найбільших кімберлітових трубок у світі діаметром до 7 кілометрів знаходиться у Вінницькій області біля села Скоморошки. Іншими словами, якщо погуляти по полях, ярах з ультрафіолетовим фонариком навколо села Скоморошки, є дуже висока ймовірність знайти діаманти. Недалеко від села Скоморошки є населений пункт Лугова, на краю якого є кратер, у якому знаходили алмази. На початку ХХ століття біля міста Донецьк був знайдений алмаз вагою у 1003 карата. Тільки встигли дати йому назву Мазепа, і подальша його доля невідома. Но за сучасними мірками цей зразок оцінюють в 500 мільйонів доларів США. На Волинському мегаблоці українського щита та на його схилах було знайдено понад 200 розсипних кристалів алмазу, різних за розмірами від мікро до макроалмазів. Поблизу населених пунктів Кухіцька Воля та Шепетівка. Ті знахідки інших цінних каменів є поряд з населеними пунктами: Капітанівське, тут родовище рубінів, Волинське, знаходять берил та топаз. Богданівське, відоме аметистами, Калюсик, тут знаходять мармуровий онікс, Вільне, Клесівське та Скалева знамениті янтарем. Катеринівське, відоме опалами, Кропивницьке, тут знаходять тигрове око. Також у багатьох ріках, струмках по всій території України можна відшукати як дорогоцінні камені, так і цінні метали. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку. Вам бажаю приємних знахідок і до зустрічі у наступному відео.